Чи відрізняється люксова косметика від бюджетної? Це питання я отримую мало не щодня, і сьогодні я тут з вами для того, щоб розібратися і дати відповідь на це запитання. Адже одну половину обличчя ми з вами зробимо повністю бюджетною косметикою, а іншою дорогою. І визначимо, чи варто взагалі переплачувати, чи можна отримати один і той самий результат різними баночками. А якщо ти зі мною ще не знайома, то мене звати Ася, і я рада вітати тебе на своєму ютуб каналі. Я візажист із п'ятирічним стажем і розказую тут дуже цікаві та класні штучки, тому ти поки підписуйся, залишай свій коментар та став вподобайку. Ну а ми поїхали. Отже, починаємо одразу наш макіяж з тонального крему. Для бюджетної сторони обличчя сьогодні це буде сі сі крем від Lumene, його ви всі чудово знаєте. А от для люксової дорогої сторони сьогодні буду використовувати тональний крем від Shiseido. З ним можуть бути знайомі не всі, але скажу від себе, що бренд Shiseido я дуже люблю, це японська косметика, і в них ну дуже приємні тональні засоби. Я, на жаль, з іншими засобами не знайомилась, тобто в мене не було ні пудр, там, ні рум'ян, ніяких інших продуктів. Але от тональні від Shiseido просто захопили моє серденько, реально. Вони дуже класно працюють на вікових дівчатках, вони не підкреслюють зморшечки зайві, які там у вас є або їх немає. Це Synchro Skin Radiant Lifting, саме його я вам дуже сильно раджу спробувати, якщо не мали нічого серед Shiseido, а хотілося б спробувати. Цих двох тональних засобів таке середнє перекриття, тому вони плюс-мінус знаходяться на рівних. Я завжди підтушовую тональний засіб спонжиком, тому не дивуйтесь, в мене зараз обидві сторони будуть ним підтушовані. На цю половину обличчя вже нанесла тональний від Shiseido, зараз на іншу буду наносити Lumene. І знаєте, якщо загалом про ось ці от всі суперечки, які, скажімо так, ціновий сегмент краще, чим користуватися бюджетом, чи мас-маркетом, чи взагалі люксом, я себе до жодного з цих лагерів взагалі не причисляю. По одній простій причині, якщо мені подобається продукт, я його купую. Мені не важливо, скільки він коштує. Ось я вже нанесла тональні засоби, зараз вам трошки поближче покажу результат. І, в принципі, відмінність, вона ніби є, але вона невідчутна. Мені здається, що обидва тональні засоби на обличчі виглядають гарно. Може, трошечки Lumene він легший, але за потреби ви можете його більше нашарувати. Тут я не можу сказати, що мені прям явно подобається або Lumene, або Shiseido. Це два різних тональних засоби, обидві мені підходять і по кольору, і за текстурою, тому я обидвом ставлю лайкосик і ми йдемо до консилеру. Також я зрозуміла, що забула зробити цю, знаєте, стандартну розмітку посередині обличчя, яку зазвичай роблять, коли щось порівнюють. Давайте не будемо відставати від трендів двохтисячних років. Я зараз також собі обличчя навпіл поділю. Так, ну оскільки це такий молочний світлий колір, я не хочу робити чорні лінії, то воно буде виглядати так, сподіваюся, при клоуз-апах вам буде це видно. Давайте далі робити в нас консилер з сторони люксу. У нас буде консилер від Діор. Ну це прям така, знаєте, люксова консилерна класика. Я от зараз, зараз навіть сходу вам скажу, що нічого поганого я не можу про цей консилер сказати, я його дуже сильно люблю.
А, по-перше, я б навіть його назвала не люксом, не якимось дорогим продуктом, а в якійсь мірі бюджетом, тому що в нього ну дуже-дуже великий об'єм. Тобто цей консилер, здається, здається, коштує до двох тисяч гривень, але просто тут така банка, що ви будете реально нею користуватися дуже довго. Зі сторони бюджету я буду використовувати один з своїх найулюбленіших консилерів середнього перекриття. Це консилер від Bell Anallergic, якщо не помиляюсь, він називається. В них дуже вдала кольорова гама. Приємні ці консилери, вони взагалі. От, але, в принципі, ви зараз побачите, як вони працюють. До речі, дуже недооцінений польський бренд. Раджу до нього придивитися. Буду наносити спочатку консилер від Діор. Він прям дуже сильно відрізняється за текстурою від Bell, тому що він такий густенький, Bell більш водянистий. Перекриття в нього середнє більше, от, але ви, в принципі, самі зараз все побачите. А, також нюанс у тому може бути, що цей консилер мені трошки не підійде за кольором. Але, в принципі, думаю, що при розтушовці буде ок. Розподіляю цей консилер одразу трошечки на повіку, він гарно тушується, і його, в принципі, також можна нашаровувати. З мінусів можу сказати, що мені здається, що цей консилер раніше був світліший. Мені здається, через якийсь час, там три-чотири місяці після того, як ви його відкрили, він трошки підокислюється в баночці і стає темнішим взагалі на, там, на пів відтінка чи на відтінок. Ось так виглядає наша сторона із Dior. Не ідеальне потрапляння по відтінку, скажу вам чесно. І ну, це просто звичайний хороший консилер. Давайте я вам покажу, як виглядає Bell, щоб ви могли їх порівняти. Ці консилери, як я сказала, вони, в принципі, достатньо різні. От. Але, напевно, якщо порівнювати їх обидва на собі, мені подобається Bell більше, ніж Dior. Напевно, це через те, що у Bell мені більш підходить колір. Ну і текстура, знаєте, така більш легка та зволожуюча, хоча перекриття також непогане. Але знову виникла проблемка, я коли ці два засоби нанесли, розтушували, я взагалі ніякої різниці не бачу. Ви бачите хоч якусь різницю? Скажіть мені, між цією та цією стороною. Я взагалі нуль, зіро. От отак от зараз перед вами стану, скажіть мені, де люкс, де бюджет. I have no idea. English lessons. Єдиний нюанс, на який я не раджу вам звертати уваги, це на моє підборіддя, бо в мене зараз там типу опіків і погано лягає тональне, що там, що там. Але загалом, яка різниця? Ніякої. Ну, типу, на цю сторону я витратила набагато більше денег, ніж на цю. Наступний продукт – це у нас кремовий бронзер. І з дорогої сторони в нас буде Нарс. Він так смачно пахне, я прям хочу, щоб ви відчули цей запах через екран. Я знаю, що ви не відчуєте, але це прям Це дуже смачно. Тут досить великий об'єм, тому мені дуже подобається цей бронзер. А з бюджетної сторони в нас буде Eveline Choco Glamour. І він також дуже смачно пахне шоколадками, але ну, в них дуже різні аромати, обидва смачні, я навіть не знаю, який би я вибрала. Коротше кажучи, ось ці два продукти будемо порівнювати. Що мені вже не подобається в Нарс, так це те, що в нього така заляпана кришка, хоча йому ж не сто років, а виглядає так, ніби йому сто років. Почнемо, як завжди, у нас з дороговалютної сторони. От, будемо набирати, тушувати, дивитися, як воно виглядає. Посунулась до вас трошки поближче, буду наносити бронзер. Я люблю бронзером іноді навіть контурувати обличчя, бо мені не подобаються холодні трупні відтінки більшості контурінгів. Мені подобаються бронзери, тому що в мене тепленьке волосся, я себе сама теплю. От, мені подобається більше, як бронзер виглядає на моєму обличчі, тому я ним частіше користуюся. Він дуже легко наноситься, дуже легко тушується. Він прям дає себе тушувати, не застигає сильно так швидко на обличчя. Тобто це прям такий робоча лошадка. Ви можете ним спокійно себе малювати, вимальовувати і з ним переборщити майже неможливо. Реально, він дуже гарно виглядає. Ось, в принципі, наш результат. Ось так виглядає у нас половина обличчя з Нарсом. В принципі, можете оцінити. Зараз іншу будемо робити Евеліняшкою. І хочу вам сказати, що ось цей продукт, напевно, на один з найвдаліших з запуску Choco Glamour. Там в них були і блиски, і піпіски, але от саме цей продукт, мені здається, одним із найвдаліших, тому що вони мені, чесно кажучи, із Нарс схожою і текстурою, і кольором, і виглядом на обличчі. Цього продукту можна реально менше класти, ніж Нарсу. Не знаю, плюс це чи мінус. Але зараз можу сказати в порівнянні, що Нарс мені подобається більше, ніж Евелін. Ну, ви бачите самі різницю, наскільки Нарс легше взагалі тушувався. До речі, ви знали, що неправильно не Евелін казати взагалі, а Евелайн. Мені представники бренду про це написали, коли подарунок надсилали ще півроку тому, такі, типу, тільки не називайте нас Евелін, ми Евелайн. Я така, чому? Мені подобається Евелін. <laughs> Всі кажуть Евелін, думаю, ну окей. Ось ви можете побачити обидві половини обличчя. Скажу вам чесно, я бачу різницю. Мені здається, що сторона з Нарсом виглядає набагато більш акуратніше, не дивлячись на те, що Нарсу я тут нанесла більше. Коротше, з Евеліном треба обережненько. Давайте робити рум'яна. Зі сторони дорого багато в нас буде Rare Beauty з бюджетною Elen Pro. Знаю, що ці кольори взагалі-то не дуже схожі, але ми будемо намагатися якось їх підтушувати, щоб вони були схожі.
А про Rare Beauty мені подобаються ці рум'яна, особливо відтінок Hope. Це такий рожевий універс-, універсальний, який підходить всім. Але є в них величезний мінус. Ви, якщо не візажист, а навіть якщо візажист, оцю банку ніколи в житті в своєму не використаєте. Ніколи вона у вас не закінчиться, вона у вас стухне, протухне. Тому, якщо ви хочете собі рум'яни від Rare Beauty, я раджу брати мініатюрку. Я реально вам кажу, її вистачить на рік. Оцю, от, от цієї. Тому що а, в рум'ян від Rare Beauty така шалена пігментація, що вам оця баняка вам не треба, вам треба оця. От коли Бог придумав слово пігментація, він показав на рум'яна Rare Beauty. Я серйозно вам кажу. Сторону Rare Beauty ми зробили, тепер переходимо до сторони з Elen Pro. Оці от кремові продукти – це реально один з їх найкращих запусків. До речі, це український бренд, якщо хто не знав. Я взагалі хейтер оцих от всіх пуховишок, але сам продукт настільки геніальний, що я щиро його раджу від себе. Там буквально вся кольорова гама, яка вам потрібна, і при тому дуже крутий продукт у використанні. Продукт також достатньо пігментований і при цьому легко тушується. Дивіться, ним реально дуже-дуже швидко робити рум'яна і контурінг. Ось ми зробили з вами вже перші етапи макіяжу, і поки що можу сміливо сказати, що бюджет нічим не відрізняється від люксу. До речі, знаєте, що це правило діє не лише щодо декоративної косметики, а щодо й догляду за волоссям, наприклад. У цьому відео я хочу вам дуже сильно від себе порекомендувати догляд за волоссям від Deeply. Це український бренд доглядовий за волоссям. Важливо те, що він розроблений трихологом, коштує адекватних грошей і реально класно доглядає за вашим волоссям. Для свого догляду я обрала зволожуючу лінійку. Наприклад, от в мене шампунь зволожуючий, доглядовий. Він гарно очищує шкіру голови, але при цьому її не пересушує. Волосся після нього реально м'яке та легке, і мені подобається те, що в нього немає якоїсь вираженої віддушки, тобто він підійде буквально всім, бо немає якогось вираженого аромату. А їхня маска для волосся – це реально шедевр. Вона не містить в собі силіконів, дуже класно зволожує. В мене немає багато часу сидіти з маскою, тому я наношу її до п'яти хвилин, і мені реально вистачає цього часу, щоб зволожити волосся. І ще один продукт, яким я зараз користуюсь, це спрей-захист для волосся десять в одному. Це термозахист, у ве-захист, антистатик та зволоження, все в одному. Поки що мені подобається, як він працює з моїм волоссям, я сушу його феном, і мені подобається, як він приглажує волоски, і я після сушіння феном не виглядаю як інопланетне створіння з антенками на голові. Ну і, звичайно, для тих, хто має інші типи волосся, не переживайте, у Deeply дуже багато різних лінійок догляду. Ви завжди можете написати їм в Інстаграм, і вам менеджери підберуть захист саме під ваші потреби, бюджет та тип волосся.
Найприємніше з усього цього, що я вам даю промокод Кася двадцять, який вам дасть цілих двадцять відсотків знижки на будь-який їх товар. Тому, якщо давно хотіла оновити свій догляд або спробувати реально класний український бренд, welcome to Deeply, дуже сильно раджу. А ми продовжуємо наш мейкап. На цьому етапі нам потрібно зафіксувати наш макіяж розсипчастою пудрою. До речі, якщо не знаєш, як правильно, які етапи є макіяжу, то раджу подивитися ось це відео. Зараз тут має випливти підказка. А тут там я розказую, навіщо потрібна розсипчаста пудра і чим вона відрізняється від компактної. Коротше кажучи, а сторону бюджетну я буду фіксувати Патрісії Ледо. Я сама не очікувала, що мені сподобається пудра від Патрісії, але вона реально топова. І ще одна класна пудра, яка виглядає вже не дуже презентабельно, але повірте, вона виглядала гарно. Просто від постійного носіння в кейсі і тріння з іншими продуктами вона просто дуже сильно подряпалась. Коротше, не дуже логічна упаковка. Це Fenty Beauty. Також дуже сильно цю пудрочку люблю. В неї класний великий об'єм і вона смачнюще пахне. Обидві ці пудри буду саме під очі наносити пуховкою, а далі вже пензликом. Я просто люблю такий, знаєте, щільний шар розсипчастої пудри під очима, тому що хочу бути впевненою у тому, що ця зона класно зафіксована. Якщо не користувалась такими пуховочками, раджу спробувати. Вони типу одноразові, але насправді для себе самої ви можете користуватися ними хоч сто разів. Ну, типу, сухі продукти, вони, в них дуже слабко розвивається бактерія, якщо взагалі розвиваються, тому не переживайте, спокійно собі користуйтеся. Все інше обличчя припудрюю звичайним пензликом. Ця пудра, вона, в принципі, достатньо універсальна і підходить всім типам шкіри. Вона сильно не пересушує, класно фіксує макіяж і при цьому всьому, от, в принципі, гарно виглядає на обличчі. Тепер зі сторони бюджету будемо брати Патрісію Ледо. Так само набираю її на пуховку. До речі, вони візуально чимось навіть схожі. Єдине, у Патрісії трошки інший відтінок. От, під очі наношу так само Патрісію пуховочкою. А ви початково, коли будете наносити пудру під око саме пуховкою, ви не лякайтеся, тому що ви можете побачити, що там такий, знаєте, занадто білий відтінок. Але ви просто почекайте, поки ця пудра трошки зафіксується, і потім пензликом її можете прибрати. Приступаю до макіяжу очей. Зі сторони люксу в мене будуть кремові тіні від Шарлотти Тілбері, ви всі їх чудово знаєте, скоріш за все. А зі сторони бюджету у нас будуть тіні так само від Альони Тофіль. Дуже схожі за відтінками кольори, різні за текстурою, але зараз ви, в принципі, все самі побачите. Оскільки я порівнюю а, саме люкс і бюджет, я не буду, знаєте, там в макіяжі сильно використовувати пензлики, техніки. От просто я звичайна людина, в якої є косметика, беру на пальчик, набираю ці тіні і просто наношу на повіку. Давайте подивимось, як Звичайний користувач косметикою може впоратися з цими продуктами, як вони будуть виглядати. Так, звичайно, що я знаю деякі там правила макіяжу і так далі, але мені не хочеться сильно щось там робити, тушувати, якось його придумувати, куди його приткнути. От просто взяла і нанесла пальцем. Все. Шарлотта Тілбері має такий пильний рожевий відтінок, воно виглядає гарно, але м- у таких відтінків є проблема, що іноді вони можуть виглядати на очах хворобливо, якщо ви не надасте глибини. Що я маю на увазі? Якщо такі якісь рожеваті відтінки, вони у вас монохромні, тобто, знаєте, просто йде один відтінок і все. І немає якогось яскравого акценту, типу стрілки, міжвійки, гарно-гарно промальованих вій, бажано ще накладних, то реально, якщо ви подивитесь, може здаватися, що я трошки прихворіла. Я реально трошки прихворіла, але <laughs> я не хочу, щоб воно так виглядало, тому тут ми будемо додавати, наприклад, ту міжвійку трошки насиченості, оцей макіяж. А з іншої сторони будемо нанес-, наносити Альону Тофіль. Вона схожа за кольором, але зовсім різна за текстурою. Це, знаєте, більш такі спресовані тіні, вони менше кремові, от, але тим не менш. І більше вони сяють, ніж наша Шарлотка. Далі будемо розглядати сухі тіні. Мені потрібно просто затемнити складочки та додати суху сяйвочку, тому я буду використовувати палетку з дорогої сторони від Наташі Денони, а з бюджетної знову Патрісіо Ледо. Тут є схожі відтінки, зараз я вам покажу, як вони виглядають всередині ці палетки. Ось наша Наташа Денона. Це така базова нюдова палетка, реально ідеальна, особливо для візажистів. От, а ось так виглядає Патрісія, тобто вона якимось відтінками схожа, тому я її і взяла. Як я вже сказала, я не заморочуюсь з макіяжем, тому на центр повіки я просто нанесу а, сяйвочку, закріплю нашу основну сяйвочку. І складочку трошки підтушую ось таким нейтральним відтінком. Просто додам трошки затемнення, потім профарбую вії і все, це буде наш весь макіяж. Знову ж таки, не маю бажання нічого особливо витушовувати, там якось видумувати. Просто ми додаємо трошки насиченості нашим очам. І на нижню повіку також можу такого трохи нейтрального відтіночку додати. Як я вже сказала, візьму такий коричневий відтіночок і трошки додам його, знаєте, в міжвійку. Прям стрілочку я робити не буду, просто хочеться трошки цю зону притемнити. Оці ярі карі фо, гуцулька, гуцулька, оці ярі карі хо, гуцулька, гуцулька. Сказала, що буде щось легке, без стрілочка, одним кольором. Остапа понесло, я насправді нічого особливо не додавала, просто трошки більше темного, і я його видовжила. Все. Давайте тепер робити сторону нашу бюджетну, тому що тут я зупинятися вчасно не вмію. Так само буду брати сяйвочку, наносити її на повіку, У Наташі Денони такі дуже пігментовані кольори і дуже делікатні сяйвочки. Тут навпаки, тіні у Патрісії Ледо, вони досить сипучі. Навіть оці от сяючі текстури, вони, знаєте, такі якісь хлоп'ями ніби лягають. Я не знаю, якщо ви будете бачити такі пластівці на очах, якщо порівняти Денону, от, із нашим, із нашою стороною, з Патрісією Ледо. Але, в принципі, і той, і той варіант, він виглядає нормально. Так само буду затемнювати трошки складочку. Єдине, що у Наташі Денони вони такі більш кольори там прохолодні або нейтральні, а в Патрісі вони більш теплі. Але що вже зробиш? Я знизу так само, як і з іншої сторони, просто трошки підвожу консилером, щоб лінія була чітка та рівна. Мені себе нарешті вдалося зупинити, і ось на сторона Наташі Денони, а ось на сторона Патрісії Ледо. Різниця в цінах між цими палетками, вона реально колосальна, і різниця в якості, і в тінях вона якби є. Номінально вона є, по факту в макіяжі відмінність я бачу лише в кольорах. Ну, тобто тут вже в тінях все залежить від ваших рівних ручок та своїх власних вподобань. Давайте тепер перейдемо до туші. І тут я зізнаюся, в мене немає люксових тушей. Я їх просто не признаю. Я пробувала різні якби люксові туші, але все одно завжди поверталася до бюджету, тому люксових тушей в мене немає. Єдину різницю в ціні, яку я вам можу запропонувати, це око з дорогою косметикою зробити тушю від Unico. Це термотуш від українського бренду, і коштує вона, здається, гривень шістсот. Це, звичайно, не люкс, але тим не менш. А бюджетну сторону ми зробимо тушю від Bell. Вона, здається, гривень двісті коштує або менше, тому різниця в ціні тут все ж таки є. Починаю від Unico, і це, напевно, одна з моїх найулюбленіших тушей. А, мені подобається, що вона термо, вона легко змивається, при тому гарно виглядає на віях, але є проблема, мені не подобається позиціонування бренду Unico. А, точніше, не так, навіть не позиціонування, а їх відношення до клієнтів. У мене вони залишили максимально негативне враження на виставці. Була виставка про Beauty Expo, там, де представлені різні косметичні бренди. От, і я хотіла до них підійти, купити цю туш, і на мене подивилися, ну, таким поглядом. Взагалі, вони там щось бігали, матюкались, суетились, типу, не знаю, всі були з недовольними обличчям. От знаєте, от бувають продукти класні, але ти заходиш, там, кажеш «добрий вечір», і тобі кажуть, типу, що ви тут забули? От, їх погляд казав саме це, і тому я не вирішила купувати туш. Це, до речі, було в минулому році. Записала про це відос, про цю виставку, і вони такі, типу, вибачте, і надіслали мені в подарунок цю туш. Туш приємна, класна, але все одно осадочок залишився. От, я не знаю, які у вас були емоції від спілкування з Unico. Сподіваюсь, класні. Якщо класні, то Залиште свій коментар, мені реально цікаво. Туш геніальна, не можу взагалі нічого поганого про неї сказати, я її обожнюю. Це моя улюблена туш, тому туші рекомендаціон, а Юніко не знаю, якось вам треба виправляти комунікацію з клієнтами. На інше око буду наносити Bell, і в мене, в принципі, є достатньо багато продуктів від цього бренду, які мені подобаються. Вони в мене колись замовляли рекламу, і вони мені реально подобаються. Тобто я їх просто навіть без реклами показую, бо вони просто класні, вони круті. А, от. Дивіться, ось так виглядають оці от обидві туші на очах, і, як на мене, обидві достойні лайку. Просто залежить від того, що вам більше подобається, який ефект. Я переплутала туші. Давайте додамо суху корекцію. Для дорогої сторони в мене буде така палетка від Smashbox, а для бюджетної палетка від Lamel. А, щодо сухих продуктів, тут, в принципі, я помічаю менше відмінностей, ніж з кремовими. Тобто з кремовими брендам напартачити якось легше. От ця палетка від Smashbox, до речі, я її купила, дуже хотіла, але потім жодного разу не користувалася, бо зазвичай мені, в мене руки тягнуться до інших брендів, хоча палетка сама по собі досить прикольна. Те саме можу сказати, до речі, про палетку від Lamel. Тут такі правильні кольори для контурування, бронзування, але все одно тут два вдалих рефіли з семи, тому рука також до неї не тягнеться. Хоча, в принципі, ці два продукти нормальні, але вони не вау. Далі в нас йдуть сухі рум'яна. Це буде реально вже цікаве порівняння. З однієї сторони нанесу Kylie, а з іншої Top Face. Kylie мені колись прислали на подарунок мейкап, коли вони в них з'явилися офіційно. І це прям прикольні такі ніжні рожеві рум'яна. Цей колір зовсім таки не універсальний, він не всім підійде, але мені підходить, мені подобається. Хоча й дві тисячі я б за нього, напевно, не віддала. З іншої сторони нанесу Top Face, і це, напевно, одні з найкращих бюджетних, та взагалі навіть не бюджетних сухих рум'ян. У них така запечена текстура, вони дуже легко наносяться, тушуються і виглядають на обличчя просто супер. От якщо рекомендувати якісь одні сухі рум'яна, я б, напевно, вам порадила Top Face. Мені дуже вони подобаються, в них класна кольорова гама. Навіть по кольорам вони схожі, в рефілах на обличчі вони схожі, але Top Face мені все одно подобається більше. Далі в нас щось дуже неймовірно цікаве, тому що ці два продукти постійно порівнювали в тіктоках, і це сухий хайлайтер від Dior та сухий хайлайтер від Глембі. Типу тут схожі кольори, схожі відтінки, нанесення, вигляд на обличчя і так далі. Я так також вважала, поки не купила палетку від Dior, але все по порядку. Давайте наносити Dior. Це такий а, дуже легкий, делікатний хайлайтер, який можна наносити пальчиком. Він дуже делікатно підсвічує обличчя, і це Знаєте, такий чистий комерційний хайлайтер, тобто таке легке природнє сяєння, яке гарно видно на камері, гарно видно в житті, але при тому це, знаєте, не таке сяйво з космосу. У цього хайлайтеру немає кольорової підложки. Коротше, він прям гарний-гарний. А от хайлайтер від Глембі – це вже також коник цікавий. А, по-перше, в нього дуже крупні блискітки, і ну, тут про делікатне сяйво мова не йде. Вони дуже сильно різні на обличчі, і тут прям, порівнюючи ці два продукти, видно, що коштує дві тисячі гривень, що двісті. Кожному своє, але я можу з впевненістю сказати, що мені подобається, як ці обидва продукти виглядають на обличчі. А, от хайлайтер від Діор, от хайлайтер від Глембі. І в мене тут така штука, що для клієнтів я використовую і, напевно, використовувала, якщо обираючи, то Діор. Для себе мені подобається Глембі. Не знаю, мені, мені складно вибрати. Напевно, по делікатності, по комерційності це все ж таки був би Діор. Тому ви напишіть в коментарях, який хайлайтер вам подобається більше. До речі, щодо пункту брів, наприклад, як ви бачите, в мене вони були на початку відео зроблені, тому що у мене один улюблений продукт, і я йому не зраджую. А, от. А щодо олівців, наприклад, для губ і для очей, я взагалі їх порівнювати не бачу ніякої різниці, бо вони, блін, однакові. Не можна зробити олівець на півтори тисячі гривень. І не можна туди нічого придумати і покласти, щоб він стільки коштував. Користуйтесь бюджетними олівцями і буде вам щастя. Головне, щоб вони були воскові. Якщо ви хочете стійкий олівець, він має бути не в дереві, а в такої, в такій а, от пластмасовій штучці, і він має бути восковий. Ось. Але різниці ніякої немає, тому я навіть не хочу втрачати ваш час. Всі олівці, вони плюс-мінус однакові. Немає якоїсь ще ультракрутої формули, якою придумав дорогий люксовий бренд, і він би сильно відрізнявся від бюджету. Такого нема, тому насолоджуйтесь, насолоджуйтесь бюджетнішими продуктами. Але ми все одно порівняємо з вами продукти для губ. З сторони люксу у нас буде Rhode Tint, а з сторони бюджету в нас буде ось такий от Color Push Lipstick від Patricia Ledo. А вони мені чимось схожі за текстурою. Щодо Rhode, багато хто питав, як мені, прикольно мені, але, напевно, не за тисячу гривень. І тут на упаковці написано, що це тінт, але це ніфіга не тінт. Це просто блиск, бальзам, який губи зволожує, дає якийсь відтінок, але ніякого тінтуючого ефекту він не залишає. Для мене тінт – це те, що залишає тінтуючий ефект. В принципі, логічно. Я б вам могла єдине, що порадити відтінок Toast, тому що він такий нейтральний, знаєте, гарний. Він підійде для тих, хто не любить занадто теплі блиски або занадто холодні. Дуже приємний нюдовий колір, універсальний. Знову ж таки, мало про які продукти це кажу, але це універсальний. З цієї сторони буду наносити Patricia Ledo.
В неї більш виражений відтінок, але текстура схожа при розтушовці. Цей продукт багато кому не сподобався після випуску. Претензії були які, що він довго не тримається, западає в зморшечки на губах. Щодо другого сказати нічого не можу, в мене такого немає. А те, що він не тримається, та ладно, це блиск, і він не тримається. Да ви що? Ну це ж не матова помада. Ну, ну подивіться на його текстуру. Як він може бути стійким? Не може бути продукт з такою... Ну ви, ви не того потребуєте від продукту. Він має гарно виглядати, там, зволожувати, не сушити. Але не можна від таких продуктів потребувати стійкості. Розумієте? Це те саме, що просити, щоб борщ був сухий. Не знаю, у вигляді гарніру. Ну, блін, не знаю. Як на мене, гарний продукт, щоб надати відтінок губам, і при тому воно виглядало гарно, гармонійно, трошки їх зволожувало. Ось так у нас виглядає макіяж дорогою та бюджетною косметикою. Ось ви можете мене гарненько роздивитися. У вас була можливість робити це ціле відео, і мені дуже сильно потрібен ваш вердикт. Чи бачите ви різницю? Якщо так, то у яких продуктах це відчувається найбільше? Та взагалі, якій косметиці ви надаєте перевагу? Бюджетній та чи люксовій, та чому? Щодо мого вердикту, однозначно вам скажу. Я не дивлюся на бюджет косметики. Якщо вона мені подобається, якщо я хочу її спробувати, я її купую. Щодо клієнтів, я намагаюся їх фарбувати більш дорогими продуктами, тому що мені здається, що клієнту так приємніше, це моє власне світовідчуття. Звичайно, в мене є бюджет, але все ж таки намагаюся якось перейти на люкс. Щодо своєї косметички, я ставлюся до цього більш спокійно. Що мені подобається, тим я і фарбуюсь. Між якими продуктами я більше всього бачу різницю? Ну, напевно, якщо є можливість обирати, то серед люксу я б купувала а, кремові засоби, це тональні, це консилери, розсипчасту пудру я купувала у люксу. Ну і, в принципі, напевно, все. З основних продуктів базових, якщо хочете купити три, то це буде тональний, консилер та розсипчаста пудра. Якщо хочете більше, можете купувати хоч все. Пишіть в коментарях, якщо вам було корисно та цікаве це відео. Обов'язково підписуйся на мій канал, став вподобайку. А я всіх дуже сильно люблю, цілую, обіймаю і до нових відео.